Психічні розлади входять до числа найбільш розповсюджених розладів у світі. У кожної четвертої людини в світі впродовж її життя виникає психічний розлад. При цьому у будь-який момент часу приблизно 10% дорослого населення переживає актуальний психічний розлад. Важливим є те, що психічні розлади виявляють у всіх країнах світу, серед жінок і чоловіків, на всіх етапах життя, незалежно від віку, серед людей з різним достатком, тобто і в багатих, і в бідних, у сільських і міських громадах, у людей з різним рівнем освіти. За даними ВОЗ, депресія є однією з головних причин непрацездатності та тягаря психічних хвороб. У всьому світі на депресію одночасно хворіють понад 300 мільйонів людей, на біполярний розлад – 60 мільйонів, на деменцію – 50 мільйонів, на шизофренію – 23 мільйони. Прогнозується, що до 2030 року відсоток глобального тягаря хвороб, який припадає на психічні розлади, наблизиться вже до 15%. Лише депресія, ймовірно, стане на той момент другим за вагою джерелом глобального тягаря хвороб, витіснивши на третє місце ішемічну хворобу серця. Таким чином, на першому місці за індексом Дейлі у 2030 році опиниться ВІЛ-СНІД, на другому – депресія та на третьому – ішемічна хвороба серця. Четверте ж місце будуть посідати проблеми внаслідок дорожньо-транспортних пригод, а п'яте – перинатальна патологія. Відтак, психічні розлади є частою причиною непрацездатності. Шоста частина всіх причин непрацездатності у світі спричинена саме психічними розладами. З точки зору смертності, психічні розлади становлять 8,1% всіх втрачених років життя, яких можна уникнути. Для порівняння, респіраторні захворювання становлять 9% всіх втрачених років життя, а всі форми раку – 5,8%, тоді як хвороби серця – 4,4%. Наприклад, люди з депресією та шизофренією мають на 40-60% більше шансів померти передчасно через те, що у таких пацієнтів проблеми з фізичним здоров'ям часто просто залишаються без уваги лікарів, або вони завершують життя самогубством. До речі, самогубство є другою за поширеністю причиною смерті молодих людей у всьому світі. За даними ВОЗ, щороку у світі відбувається близько 700 тисяч самогубств. Тобто одне самогубство відбувається кожні 40 секунд. І 90% цих самогубств пов'язані саме із психічними розладами. Однак цей відсоток може бути ще більшим, оскільки не завжди вказують саме таку причину смерті.
На жаль, станом на 2019 рік Україна входить в перші 15 країн з найвищим рівнем суїциду в світі. Суїцид є третьою найбільш поширеною причиною смертності в Україні. За даними Державної служби статистики України, у 2021 році самогубство стало причиною смерті 5914 людей. Це означає, що в Україні у 2021 році щодня 16 осіб закінчували своє життя самогубством. Психічні та неврологічні розлади впливають на якість життя не лише пацієнта, а й людей, які його оточують, зокрема сім'ї та громади. Крім того, на глобальному рівні держава також відчуває цей вплив.
Немає здоров'я без психічного здоров'я.